Розглянемо зараз планування з входу в даний будинок. При вході в будинок ми попадаємо на ось таку на просторий ганок, це 6 майже метрів квадратних. Потім заходимо ми в тамбур 7 метрів квадратних, який має свій гардеробний шкаф і має місце на розміщення там чи крісла, чи пуфа для того, щоб присісти і перевзутися, наприклад, коли ви йдете на вулицю або приходите з вулиці. Також у нас є вхід одразу з тамбура в санвузол бистрого доступу, для швидкого доступу, і також ви можете попасти звідси і в технічну зону, тобто в теплогенераторну, де в нас розміщено і передбачено місце на газовий котел при необхідності і передбачене місце для твердопаливного котла. Також передбачені всі необхідні канали димовидалення і вентиляції, які необхідні по нормативах. Далі ми проходимо в будинок. Попадаємо в будинок в такий от коридор функціональний, тому що, по суті, з цього коридора невеликого ми маємо незалежний вхід в 5 приміщень. Це одна дитяча кімната, окремий гардероб і друга дитяча кімната. Також це санвузол загальний і спальня, господарська спальня. Також ми можемо звідси ще й попасти в зону для прання і сушіння одягу. Тобто тут ми можемо розмістити сушилку і пральну машину. А якщо ж ви тільки розмістите тут, наприклад, пральну машину, а одяг ви захочете сушити на розкладній такій стандартній сушилці, вона має там ширину, по-моєму, 60 чи 50 см і довжину коло 2 метрів, то ви можете її розмістити, наприклад, ось тут біля телевізора, збоку біля вікна, вона нікому не буде заваджати, і у вас може там одяг, наприклад, сушитися в зимовий період. Або ж ви можете зробити місце для сушіння одягу десь на вулиці. Коли ж у вас приходять гості і так сталося, що вам потрібно висушити одяг, то ви можете цю сушилку вже перенести в собі в господарську спальню, вона тут теж нормально тимчасово розміститься. Дві дитячі кімнати, вони абсолютно одинакові, абсолютно дзеркальні, це по 10,2 метри квадратних кожна. Тут можна розмістити спокійно односпальне ліжко, шкаф для одягу, шкаф для книжок і канцелярії і робочий стіл. Тепер дивимось на господарську спальню. Мене часто просили в коментарях зробити зону для того, щоб можна було не працювати вдома, а просто присісти, посидіти в інтернеті, щось подивитися, щось там підпрацювати за комп'ютером. Тому я зробив ось тут таку нішу, де в нас розміщений робочий стіл, де ви можете там годину-дві провести вдома собі за комп'ютером, нікому не заважаючи. Нагадаю, що це планування будинку бюджетного. Тут не будинок не враховує, що у вас є свій спортзал, що у вас окрема пральна кімната, що у вас є окремий кабінет і так далі. Це максимально бюджетне планування, але зі всім необхідним для того, щоб вам було комфортно проживати. Далі ми проходимо в загальну таку зону, де кухня, їдальня, вітальня. У нас кухня тут досить велика, 12 метрів квадратних, і їдальня і вітальня має 17 метрів квадратних.
Кухня має свою комору майже 2 метри квадратних, і звідси ми можемо вже з цієї зони вийти на терасу площею 20 метрів квадратних. Загальна ж площа даного будинку складає приблизно 120 метрів квадратних, тому що я ще, можливо, буду трошечки міняти розміри тераси і трошечки міняти розміри самого ганку. Тому я думаю, що ми впишемось точно в 120 метрів квадратних. Якщо ми візьмемо ширину даного будинку по ширині, враховуючи те, що в нас газобетон D400 400 мм без утеплення, це 9,6 метра у нас виходить ширина. Тобто це будинок не на вузьку ділянку, але і не на широку ділянку. Тому я так і написав в обложці до відео, що будинок не для широкої ділянки. На вузьку він буде ще трошки вужчий, у мене є ідеї теж для вузької, сильно такої вузької ділянки. Ви напишіть, яка у вас є ділянка, чи на яку б ви ділянку шириною хотіли би отримати ще типовий будинок. Напишіть в коментарях, і я буду тоді розуміти, на що мені орієнтуватися. Тобто ми в 120 квадратах отримали окрему котельню теплогенераторну, вхідний тамбур, два санвузли, зону для прання, три спальні, вітальня, їдальня, кухня, комора і тераса плюс ганок. Я рахую, що і плюс окрема гардеробна кімната. Я рахую, що це непоганий набір приміщень для такої площі, який мені вдалося вмістити. Але ви напишіть свою думку обов'язково в коментарях. Ну а я працюю далі.